Привіт всім на каналі Сам собі Інвестор, місці, де ми розбираємо складні теми інвестування на фондовому ринку. Просто, а головне доступно. Сьогодні ми поговоримо про те, що може суттєво вплинути на ваш успіх у світі інвестицій. Якщо ви початківець і тільки плануєте інвестувати, це відео буде для вас дуже корисним. Немає значення, чи ви вже зробили перші інвестиції, чи ще лише плануєте це робити. Усі ми робимо помилки. Особливо, коли йдеться про фондовий ринок, де дуже легко піддатися емоціям або неправильно оцінити ситуацію. В сьогоднішньому відео розкажу про 10 найпопулярніших помилок початківців при інвестуванні в акції і головне, як їх уникнути. Мета цього відео – допомогти вам не втратити свої важко зароблені гроші через неправильні рішення. Деякі помилки можуть здатися дрібними, але насправді вони можуть коштувати вам значної частини прибутку. Тож не вимикайте це відео, а дивіться його до кінця, буде багато корисної інформації. Перша і одна з найпопулярніших помилок – це інвестування без чіткого плану. Часто новачки просто купують акції без розуміння своїх фінансових цілей, ризиків і стратегій. Вони можуть піддаватися трендам або купувати те, що хтось порадив на Ютубі, чи, наприклад, в якихось інших соцмережах, не аналізуючи взагалі ситуацію. Інвестиційний план – це дорожня карта вашого фінансового майбутнього. Він допомагає вам залишатися на правильному шляху і не піддаватися емоціям, навіть коли ринок демонструє нестабільність. Без плану ви ризикуєте робити хаотичні покупки і продажі, що призводить до втрат. Уявіть, що ви почули про компанію, акції якої зросли за останній рік, і вирішили вкласти всі свої заощадження в неї. Але через кілька місяців акції починають раптово падати. Ви панічно продаєте їх із втратами. Це класичний приклад відсутності плану. Щоб уникнути цієї помилки, спочатку визначте свої фінансові цілі. Чи хочете ви інвестувати для довгострокового прибутку, наприклад, чи для пенсії, чи на якийсь коротший термін. Визначте, скільки ви готові втратити і які активи відповідають вашому ризиковому профілю. До речі, якщо ви тільки думаєте почати інвестувати, але не знаєте, якого брокера обрати, то можу рекомендувати вам відкрити рахунок у брокера Freedom 24. Це один, до речі, з моїх двох брокерів. Великий плюс даного брокера в тому, що служба його підтримки розмовляє українською мовою, і ви легко можете розв'язати певні проблемні ситуації, які на 100% виникнуть під час інвестицій. Крім того, це єдиний брокер, якого рахунок ви можете поповнити звичайною банківською карточкою, не використовуючи банківський переказ, який, в принципі, не так вже і легко можна зробити після певних обмежень Національного банку України з 2022 року. Ну і знову ж таки, це єдиний брокер, який відкриє вам рахунок, якщо ви народилися на тимчасово окупованих територіях. Посилання, до речі, на реєстрацію буде знаходитися внизу під даним відеороликом. І крім того, в мене на каналі є відеоінструкція, як там відкрити рахунок.
Інша велика помилка – це вкладання всіх своїх грошей в акції лише однієї компанії. Це надзвичайно ризиковано, оскільки успіх або провал однієї компанії повністю визначає ваш фінансовий результат. Диверсифікація – це основний принцип управління ризиками в інвестуванні. Розподіл коштів між різними активами дозволяє вам знизити ризик втрат. Коли ви інвестуєте лише тільки в одну компанію, ви стаєте залежними від її результатів. Припустимо, ви вклали всі гроші в акції технологічної компанії. Успіхи компанії залежать від інновацій та ринкових тенденцій, але навіть великі компанії можуть стикатися з проблемами. Уявіть, що з компанією стався серйозний скандал і її акції різко падають. Ви втрачаєте все або дуже велику значну частину свого капіталу. Інвестуйте в кілька різних акцій або навіть в різні сектори. Розподіліть свої інвестиції між різними типами активів, такими як акції, облігації і ETF. Таким чином, навіть якщо один ваш актив впаде в ціні, інші зможуть компенсувати збитки. Емоції – це один з найбільших ворогів успішного інвестування. Часто новачки піддаються страху і жадібності. Вони продають, коли ринок падає, через страх втратити ще більше. І купують, коли ринок на піку, боячись втратити можливість заробити більше. Інвестиції вимагають дисципліни та холоднокровності. А ринок завжди коливається, і якщо ви будете діяти під впливом емоцій, то ризикуєте продавати активи, коли вони на дні, і купувати, коли вони на піку. Під час різкого падіння ринку у 2020 році багато інвесторів продали свої акції через паніку, але ті, хто залишився, з часом побачили відновлення ринку і навіть зростання. Дотримуйтесь свого плану і не реагуйте на короткострокові коливання. Використовуйте автоматичні механізми інвестування, такі як, наприклад, регулярні внески до портфеля, що допоможуть вам уникнути спонтанних рішень. Багато новачків інвестують без проведення належного дослідження компаній або ринкових умов. Вони покладаються на поради друзів або медіа, не розуміючи реальної вартості акцій. Кожна інвестиція потребує аналізу. Важливо зрозуміти, які фінансові показники компанії, як вона позиціонує себе на ринку і які в неї перспективи. Інвестиції на основі чуток можуть призвести до серйозних, серйозних втрат. Уявіть, що ви почули від когось, що акції певної компанії виростуть, і без дослідження ви купуєте ці акції. Пізніше виявляється, що компанія має фінансові проблеми, і ціна акцій падає. Перш ніж інвестувати, проведіть аналіз компанії, її фінансові звіти, перспективи розвитку, конкуренцію на ринку. Використовуйте такі ресурси, як фінансові звіти, огляди аналітиків і ринкові дослідження.
Багато початківців думають, що можуть передбачити, коли ринок досягне найнижчої або найвищої точки, і намагаються купувати ті акції на дні, а продавати, в принципі, на піку. Це називається таймування ринку. Проте навіть професійні інвестори можуть з неточністю передбачити ринкові зміни. Таймування ринку – це ризикована стратегія, яка дуже часто призводить до втрат. Замість того, щоб намагатися знайти ідеальний момент для покупки або продажу, краще зосередитися на довгостроковій стратегії. Уявіть, що ви чекаєте на момент, коли ринок впаде, щоб купити акції за низькою ціною. Але потім ціна раптово зростає, і ви пропускаєте можливість купити акції за хорошою ціною. Часто, коли люди намагаються таймувати ринок, вони втрачають кращі можливості для інвестицій. Замість того, щоб таймувати ринок, використовуйте стратегію регулярних внесків. Інвестуйте стабільно, незалежно від того, чи ринок росте чи падає. Найкраще це певними однаковими сумами кожного місяця. Це дозволить вам зменшити вплив короткострокових коливань і скористатися середньою ринковою ціною. Отже, ми розглянули 5 перших помилок початківців при інвестуванні в акції. Це відсутність плану в інвестиціях, інвестування всіх грошей в одну акцію, піддаватися емоціям, відсутність диверсифікації та інвестування без досліджень. Ці помилки можуть вам коштувати дуже багато, але якщо ви будете знати про них і уникати, то ваш шлях до успішного інвестування стане набагато, набагато простішим. Якщо ви хочете дізнатися про наступні ще 5 помилок і як їх уникнути, обов'язково дивіться наступну частину цього відеоролика. Не забувайте, будь ласка, підписатися на мій канал, поставити, звісно, лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.